Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Дергачі. Що заважає припинити обстріли цього міста? Дергачі. Скажіть нам вищі сили, коли настане мир, нарешті припиняться обстріли, що заважає припинити обстріли міста Дергачі? Тут гарні вийшли карти. Є небезпека, дійсно. Така стоїть. Напевно, що ворог розглядає так, таку агресію. Це щось з неба, це щось пов'язано, може, це ці то, літаки. Агресія з неба. Ну, тут йому буде відсіч. Це взагалі дві карти. Настільки військові очікують. Там з неба, можливо, навіть це оці шахіди, ну, щось небезпека з неба. Ну, в наших військових є те, чим його збивати. І в Дергачі більше має прийти забезпечення, от фінансування. Це для Дергачів отакий вийшов добрий знак такий. І перемога в голові. Це теж дуже добре. Людям буде легше, вже не так буде страшно. От так. І також ось дуже добра карта — це радість. Діти гуляють, небо захищене, чисте небо захищене від ворога. І в людей най, е, є можливість зібратися, свя-, можливо, свято, і видають, і видають оцю якусь необхідну людям допомогу. І також щось пов'язано із будівлями, е, із домами на майбутнє, дахи будинків, я так розумію, полагодяться.
Для дергачів от покращення йде, йде така гарна карта. А ворогом будуть займатися дуже професійні військові в, в цьому, біля дергачів. От вони будуть відбивати оцих агресію цю з неба. Так, те, що ворог планував, що більше життя мирного і, ну, щоб в, якби в Дергачі не прийшла радість і життя мирне таке. Щоб була отака розруха, депресія, щоб люди не могли е, радіти життю. Ні. В Дергачі ще більше прийде допомоги. Самі фінанси до вас ідуть, от, м, такі гарні. Навіть відновлять таке, ну, на те, на що ви навіть не розраховували, от відбудують щось, чи щось відновлять або створять, щось таке буде відбуватися на майбутнє, дуже гарна карта. А це все я забираю цього ворога. Причому агресію він чинить таку, що наступу не буде. Це чисто подразнювати і руйнувати отак з неба, щоб у людей була важка, важкий стан, страх, депресія, щоб от у них не було радості життя. Звичайні речі навіть, щоб от не було такого, щоб люди постійно отак знаходились, що от-от і нас е, вб'ють, от-от і нас, ну, це його такий план. Проте ви переможці, дергачі переможці і взагалі військові, це, я так розумію, голова дергачів в такому стабільному, сильному стані, в нього все, він впевнений, в нього все схвачено. Вони ще роздовбуть оці всі літаки ворожі і дрони, і, і в людей буде, і в дітей можливість виходити, гуляти туди, де дуже гарно. Щоб... Так, я забираю, заперечую. Заперечую всі перешкоди. Так, заперечую, заперечую. Е, є такі, можливо, колаборанти чи хто з дергачів, хто виїхав і думає, що він повернеться. От зараз роз, Бомблять, чи, чи він просто не, навіть не думає повернутися, він просто думає, що це моя помста, чи щось таке, така є людина, що вийшла мені щось. Ще сильніші стануть військові України в Дергачах на захисті. Там дочекаються, ще готується допомога для військових, для захисту людей. Прошу вищі сили, надайте все необхідне для захисту мирного населення в місті Дергачі. Відверніть всі ворожі бомби, ракети, снаряди, дрони, все, що тільки застосовує ворог. Відверніть і поверніть йому назад на голову, йому хай впаде. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили. Зламайте ворожі плани. Більше немає ворог агресії до міста Дергачі. Більше немає плану обстрілювати. Більше не хоче цього робити. Важко, складно забирає всю, складає всю свою зброю, відвертає, відверніть від Дергачів агресора Росію, будь ласка. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, відверніть від, прошу відвернути від міста Дергачі всі бомби, ракети, снаряди, дрони і поверніть їх ворогу, звідки випускає. Туди і впадуть. Буде так, буде так, буде так. Прошу, відсічіть на віки вічні Росію від Дергачів. Окупаційні війська рашистів більше не мають плана нападати, агресивно діяти щодо міста Дергачів. Руйную всі плани, зруйнуйте всі плани. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, надайте, відкрийте дорогу для надходження всієї необхідної зброї, систем, Петріот, всіх танків, установок, всіх необхідних для військових України, щоб захищати місто Дергачі від агресії ворожої рашистів. Буде так, буде так, буде так.
Місті Дергачі, прошу закрити небо над містом Дергачі. Та буде все сказане, здійснене. Так, така є загроза про те, щось військові навчать, ну, май, мають вже в них є потужний такий захист для дергачів. Дякую за увагу.